Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав з вами в гості. Так, це ведмедик, який хоче вже відпочивати. Йому треба на зимку ж засинати, і зайчик. І вони сперечаються, по якій доріжці їм іти. Давайте ми їм допоможемо. На доріжці намалюємо сліди, і вони підуть до лісу. Ну що, починаємо працювати.
Для того, щоб допомогти нашим друзям дістатись лісу, нам треба намалювати їхні сліди на доріжках. У нас ведмедик великий, зайчик маленький. І подивіться, у нас є дві доріжки. Вони однакові за розміром, але ця доріжка широка, а ця вузенька. По цій доріжці хто буде йти, дітки? Зайчик, то що він маленький, меншого розміру, а ведмедик більшого розміру, він буде йти по широкій доріжці. І нам з вами для роботи знадобиться пензлик, ватяна паличка, склянка з водичкою, ось фарба жовта і серветки. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Довгі вуса, куций хвіст, моркву і капустку їсть. В сніжну зиму залюбки обгризає яблуньки. Тепер ми з вами зараз беремо ватяну паличку, вмочуємо її в водичку, потім вмочуємо у жовту фарбу. Ось подивіться, я так зробила. І починаємо робити сліди на вузенькій. Сліди нашого зайчика. Подивіться, раз. Ось так притискаємо ватяну паличку, і зайчик стрибає в нас. Ось такі сліди у нас у нашого зайчика. Відкладаємо нашу ватяну паличку. Тепер беремо пензлика, також вмочуємо водичку. Гарно. Тепер дивіться, ось так гарно ми з вами вмочуємо у фарбочку і зараз будемо прикладати. Подивіться, уважно прикладаємо. Ось раз. Бачите, у нашого ведмедика більші лапки. І ми з вами ось так. Іде клишоногий наш ведмедик. Ось його сліди такі в нас. Великі. Слідкують. Іде, іде він рівненько по доріжці. Гарно.
Ми, бачите, приклали, забрали, приклали, забрали, приклали, забрали. Ось так. Тепер ми пензлик кладемо в водичку, відставляємо нашу фарбочку. І подивіться, що ми з вами сьогодні робили. Так, ми допомагали зайчику і ведмедику дістатися лісу і малювали їхні сліди. Ми з ведмедиком і зайчиком дякуємо вас, вам і чекаємо від вас таких гарних робіт. До наступної зустрічі. До побачення!